Великий Бог, Творець землі і неба, могутній цар, владика всіх світів. Звертаюсь в тривозі я до тебе, щоб ти мою Вкраїну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю й страху тріпотить крильми, з очей стікає відчаю сльозина. Вона, мій батьку, плаче від війни. Вона, мій Боже, матір'ю ридає над сином, що звідтіль не повернувсь. Ніщо її серденько не втішає, і навіть те, що героєм назовуть. Вкраїна плаче, Боже, сиротою, на свіжовиритій могилі татуся. Він на війні життям платив собою, на смерть віддав ще молоде життя. Мій Боже, гине нарід український, riдають діти, плачуть матері в підвалах темних, де немає світла, повітря, хліба й чистої води. В тривозі люди домівки лишають, те, що нажили упродовж життя себе самих, сім'ю свою спасають. Куди втечеш, якщо кругом війна? Свистять в повітрі смертоносні кулі, то тут, то там зривається снаряд. Ворожа армія все більше атакує, на ниточці висить людське життя.